Ювілейний двадцятий випуск новин ігросвіту. Так, ми це зробили і будемо продовжувати надалі. Адже двадцять не межа. Потрібно дійти до тисячі, потрібно, щоб кожен з геймерів нашої країни знав, де відшукати найсвіжіше та найбажаніше з ігросвіту. Минулий тиждень був багатим на події. Gamescom закінчився, але потік новин не зупиняється. В ювілейному випуску ми зібрали для вас дещо з минулого тижня, а дещо з теперішнього. Салат з новин вже чекає на вас, тож сідайтесь зручніше. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі ARTline. Розпочнемо з гучного і бажаного. Нова частина «Mafia» офіційно в розробці. Ми побачимо приквел першої частини, в якій головним героєм стане Дон Енніо Сальєрі. Сюжет розповість про початок кримінальної діяльності в Лост Хевені. Чекаємо на ще повільніші тачки і ще більше насилля. В мережі з'явився геймплейний ролик з демонстрацією бойової системи God of War Ragnarok. Як бачимо, з першої частини змінилось небагато, зате це так само круто і феєрично, до того ж всі пушки вже у нас. Вийде гра дев'ятого листопада. Sherlock Holmes The Awakened отримає ремейк. Це гра від української студії, як пам'ятаєте, і на кікстартері вона зібрала вже двісті двадцять шість тисяч доларів, хоч планували зібрати тільки сімдесят. Гра буде створена з нуля і орієнтована на оповідання Лавкрафта. Сюжет розповість про секту, яка поклоняється морському божеству. Вийде ремейк в лютому двадцять третього. Асиметричні мультиплеєрні хорори досі в темі. шостого вересня ранній доступ покине Monstrum два. За рік гра отримала змішані відгуки і зв'язані вони в переважній більшості з багами і кривим балансом. Сподіваємось, автори виправлять це на повноцінному релізі, оскільки гра відрізняється крутою атмосферою в стилі старих хоррор-муві. Що з цього вийде, побачимо. Тему хорорів продовжить The Chant третього листопада. Ця гра вже потрапляла до нашого випуску, тож нагадаємо вам про її існування. Матимемо справу з потобічною містикою і сектантами. Чудова компанія для дощового осіннього дня. вісім хвилин gameplay Black Myth Wukong вже тиждень чекає вашого перегляду. Це гра на Unreal Engine п'ять, яка розповідає про мандрівку мавпячого короля, який аж надто сильно нагадує персонажа з Dota два. Гра буде підтримувати Ray Tracing і D L S S, і видовища їй точно не забракне. ай ді Software працюють над великою грою. Поки її назву ми не знаємо, але це повинен бути шутер від першого обличчя, чий сеттинг – симбіоз фентезі з науковою фантастикою. На такі здогадки наводять вакансії, які публікувала студія. Ну що, чекаємо новий Quake? Days Gone два ми в найближчому майбутньому не побачимо, зате кіно по грі побачимо точно. Фільм вже знаходиться в розробці і головну роль в ньому зіграє Сем Х'юен замість оригінального актора з гри Сема Уітвера. Автори гри вже виразили своє невдоволення, адже саме Сем Уітвер найкраще підійшов на цю роль, проте в розробників серіалу інша думка. Сподіваємось, фільм вийде таким ж крутим, як гра.
Нова частина Assassin's Creed називатиметься Mirage і вийде в другому кварталі двадцять третього. За словами розробників, тайтл повернеться до своїх джерел. Ми перемістимось до Багдаду періоду вісімсот шістдесятого — вісімсот сімдесятого і зіграємо за асасина під іменем Басім. В грі будуть елементи ар пі джі, тому ми зможемо обирати варіанти відповідей в діалогах. За плітками, нова частина посилається на казку Алі Баба і сорок розбійників. Ось такі новини на сьогодні. Не забуваємо поставити вподобайдена і підписатись на наш канал. Також запрошуємо вас на сайт інтернет-магазину ARTLINE. Саме у нас ви можете купити топову ігрову збірку. Тримайтесь кубки!